Все про італійське вино за одну хвилину. Далі переходимо до італійської класики. Це, звичайно, регіон Тоскана. З нього буде одне з найпопулярніших вин Італії. Називається воно К'янті. К'янті буде ділитись на звичайне К'янті та К'янті Класіко. Також, якщо на пляшці К'янті написано "резерва", це означає додаткову витримку. Ціна буде трішки вища, але вино буде більш складне та цікаве. Також, якщо говорити за Тоскану, треба згадати про Супер Тоскану. Це ті самі італійські тосканські вина, але зроблені за французькими традиціями та з використанням як французьких, так і місцевих сортів винограду. Також використовують французькі традиції та французькі бочки. Зазвичай вина Супер Тоскани не будуть мати найвищу класифікацію DOCG, але при цьому ці вина максимально цінні. Також поговоримо про досить цікавий регіон під назвою Сицилія. Це регіон, в якому вирощують не тільки виноград, а ще й фісташки, лимони і дуже багато чого різного. Головна особливість Сицилії — це вулканічна почва. Якщо зробити вино з винограду, який вирощується на вулканічній почві, вино буде мати більш виражену мінеральність. А також за рахунок спекотного клімату сицилійські вина, вони більш концентровані. А за рахунок виноградників, які вирощуються трішечки вище над рівнем моря, тож у вині з цього винограду можна поєднати свіжість, концентрованість та мінеральність.